Її судили вчора та й судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисле, кистя рук ході. і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали, як вона могла, та головного ви ж іще не чули. Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали, перейминули. Традиції, сипнувши вороне сіль, читали вирок. Чітко і зрозуміло, а це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко та й суді, і вироки виконували пильно, а Бог сидів у шостому ряді і знав. Що так нагоджуються сильні.